Мінус тридцять. Вітер ріже шкіру, мов лезо, дихання перетворюється на кристали льоду. Людина тут не проживе довго, але хтось живе. Серед білого безмежжя рухається силует. Повільно, спокійно, впевнено. Олень. Як істота без вогню, без житла і без запасів їжі може пережити зиму, що знищує все навколо? І це лише початок його історії, бо олень – це не просто тварина лісу, це механізм виживання, відточений тисячоліттями. Сьогодні ви дізнаєтесь, як вони народжуються, борються, кохають, вмирають, і чому їхня сила набагато глибша, ніж здається. Існує понад сорок видів оленів. Від невеликої косулі до гігантського лося вагою понад шістсот кілограмів, від лісів Європи до арктичної тундри. Але всіх їх об'єднує одне – адаптація. Їхні тіла – це відповідь на середовище, широкі копита, що працюють як снігоступи, гострий слух, нюх, здатний відчути хижака за сотні метрів, і роги, кісткові корони, які щороку падають і виростають знову. Чому природа дала їм цю дивну здатність? Відповідь у боротьбі, і ми ще до неї повернемося. Влітку ліс щедрий. Трава, листя, ягоди, гриби. Олень їсть майже безперервно, бо він знає – достаток тимчасовий. Олені жуйні. Їхній шлунок має чотири камери. Вони ковтають їжу швидко, а потім у безпечному місці пережовують її знову.
Камери.
Це дозволяє виживати навіть на грубій корі та гілках. Але що станеться, коли все це зникне під снігом?
Ках. Гом.
Саме тут починається справжнє випробовування. Мороз не головний ворог. Голод – ось що вбиває. Взимку олень переходить на кору, хвою, лишайники. Північні олені розкопують сніг, щоб дістатися ягеля. Їх рятує густе хутро з порожнистими волосками, шар жиру, система теплообміну в ногах.
Гє. Ме.
Але якщо після відлиги сніг вкривається крижаною кіркою, доступу до їжі немає. І тоді навіть найсильніші слабшають.
Є.
Тут виживає не просто сильний, виживає той, хто вчасно знайде ресурс. Осінь, повітря напружене. І раптом рев, глибокий, первісний звук. Самці кидають виклик один одному. Їхні роги – це не просто прикраса, це інструмент природного відбору. Вони зіштовхуються з гуркотом, що розлітається лісом. Але цікаво ось що. Більшість битв закінчується ще до удару. Погляд, постава, розмір. Природа мінімізує ризик.
Бо навіть переможець може отримати травму, яка стане фатальною взимку. Перемігши, самець отримує шанс передати свої гени. І починається новий цикл життя. Навесні, коли з'являється перша трава, народжуються малята. Одне дитинча, рідко два. Воно вже через кілька годин стоїть на ногах, через кілька днів біжить, часу на дитинство тут немає.
Б. Білі.
Білі плями на шерсті – це маскування. Малюк лежить нерухомо, поки мати шукає їжу. Якщо його знайде вовк, шансів майже немає. Смертність у перший рік життя висока. І саме тому кожне доросле життя – це перемога. У дикій природі олень живе в середньому десять-п'ятнадцять років.
У.
Але кожен рік – це серія випробувань. Хижаки, суворі зими, конкуренція, людина. І все ж вони продовжують існувати тисячоліттями. Чому? Бо вони не воюють із природою, вони підлаштовуються.
Ою.
У кельтів олень був провідником між світами. У скандинавській міфології чотири олені пасуться на світовому дереві Ігдрасіль. Для народів півночі олень – це життя, транспорт, їжа, одяг, культура. Навіть сьогодні, коли ми бачимо різдвяного оленя в небі, це відлуння древніх вірувань. Чому саме олень став символом? Бо він поєднує силу і спокій, міць і обережність, дикість і благородство. Згадайте той мороз, ту тишу, той силует у снігу. Тепер ви знаєте, що стоїть за цим спокоєм. Роки боротьби, тисячі поколінь адаптації, механізми, точніші за будь-яку інженерію. Олень не герой легенд, він результат еволюції. Коли наступного разу ви побачите оленя, не думайте лише про красу, подумайте про холод, який він пережив, про битви, у яких він встояв, про зими, що могли стати останніми. Він не просить уваги, він не шукає слави, він просто живе. І, можливо, саме в цьому справжня велич.